Вітаю вас! У сьогоднішньому випуску новин для українців в Німеччині та Європі ви дізнаєтесь. Програма Job-Turbo з працевлаштування українців в Німеччині провалилась. З 1 січня 2025 року Jobcenter перестане фінансувати професійне навчання українським біженцям. Що це означає? Німці висміяли візит свого канцлера Олафа Шольца до Києва та записали гумористичне відео під назвою
Mutter, der Mann mit dem Koks ist da. Ja, mein Junge, das weiß ich ja.
що перекладається як «Мамо, людина з коксом вже тут». Зеленський хоче створити в Німеччині та Польщі спеціальні органи, які допоможуть біженцям знайти роботу або повернутися до України. Паспортні сервіси за кордоном масово відмовляють хлопцям, які виїхали до досягнення 18-річчя у видачі паспортів. Також у цьому випуску будуть цікаві новини для українців в Грузії, Словаччині, Швейцарії та Литві, які я, Міла Артюшенко, підготувала разом зі своїми інформаційними партнерами, телеграм-каналами «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі». Поставте одразу лайк цьому відео на знак підтримки якісних новин. І хочу подякувати вам всім за неймовірну активність у попередньому випуску, який набрав 64 тисячі переглядів і 3 тисячі лайків. З такою підтримкою ми точно витіснимо плітки, домисли та відео з гучними заголовками, які скоріше дезінформують та залякують, аніж допомагають українцям за кордоном. Радію, що ви обираєте перевірені та об'єктивні новини. Програма Job-Turbo провалилась. Ще рік тому міністр праці та соціальних питань Німеччини Губертус Гайль з оптимізмом презентував програму Job-Turbo, яка мала на меті допомогти українським біженцям швидше перейти зі шкільної парти інтеграційних курсів на робоче місце. На даний момент у Німеччині захист мають приблизно 1,2 мільйона українців. Близько 720 тисяч із них отримують соціальну допомогу Bürgergeld, з яких десь 500 тисяч вважаються працездатними. Рівень працевлаштування українських біженців у Німеччині станом на червень 2024 року становив приблизно 30%. Для порівняння, в інших країнах ситуація набагато краща. Наприклад, у Данії рівень працевлаштування біженців досягає 70%. І ось Федеральна рахункова палата Німеччини дійшла висновку, що цілі Job-Turbo, виконання яких мало контролюватися службами зайнятості, не були досягнуті. І на це є декілька причин. Перша – брак консультацій у Jobcenter під час інтеграційних курсів. Без такої підтримки люди в 4 рази частіше залишали навчання. Друга – недостатня перевірка заяв біженців. Українці могли не відвідувати мовні курси через стан здоров'я чи сімейні обставини, але ці причини часто не перевірялися. Третя – надмірне використання виняткових правил. Деякі біженці неправомірно визнавалися такими, що не можуть працювати через відсутність догляду за дітьми, хоча це не завжди було правдою та часто не перевірялось. І остання причина – надзвичайно низька ефективність пропозицій роботи.
Лише 1% запропонованих вакансій центрами зайнятості призвів до реального працевлаштування. Тут дозвольте додам від себе, а ви також можете висловити свою думку в коментарях. Jobcenter часто надсилає вакансії для галочки, тому що кожні 2 тижні, можливо рідше, треба прозвітувати, що я ось цьому українцеві надіслав ось цю вакансію, і ось ту вакансію, і навіть он ту, але все безрезультатно. Бо українець або сам відмовляється від цієї вакансії, завжди можна знайти аргументи для цього, або роботодавці його не приймають, бо людина не підходить для цієї роботи. На мою думку, треба брати не кількістю розісланих вакансій, а їхньою якістю і відповідністю під конкретного кандидата. Тоді і ефективність пропозицій роботи буде не 1%. Є ще одне питання, а точніше інформація з гучними заголовками, яка під кінець року з'являється все частіше. Це те, що у 2025 році Jobcenter перестане фінансувати навчання українцям. Про що насправді йде мова? З 1 січня 2025 року в Німеччині зміниться система фінансування профнавчання для отримувачів соціальної допомоги. Але це не стосується мовних інтеграційних курсів рівня B1. Тут йдеться саме про професійні курси і перекваліфікацію. Нині вся відповідальність за навчання біженців з України лежить на Jobcenter. Вони визначають потребу в навчанні, ухвалюють рішення про фінансування, видають ваучер і контролюють цей процес. Але вже з 1 січня 2025 року це зміниться. Відповідальність за фінансування візьме на себе Agentur für Arbeit. Jobcenter лише даватиме рекомендації. Насправді новий процес ускладнить погодження і фінансування навчання. Чому? Тому що розподілення обов'язків між двома установами вплине на затримки у прийнятті рішень. Після того, як Jobcenter визначить потребу, людина матиме пройти додаткову консультацію в Agentur für Arbeit. Зараз рішення розглядається до 1,5 місяця, а після нововведення на це виділятимуть 3 місяці. Також з січня рішення щодо фінансування прийматиме робітник Agentur für Arbeit, який не знав вас до цього часу, ваших бажань на шляху до інтеграції та амбіцій. І от через фактично подвійний фільтр зі сторони Jobcenter та Agentur für Arbeit отримати фінансування на будь-яке професійне навчання буде складніше, ніж зараз. Враховуючи ці нововведення, з 1 січня 2025 року, зараз і бажано до 20 грудня, саме час заскочити в останній вагон і подати свої заявки на фінансування навчання. Це стосується і професійних курсів в Міжнародній технологічній школі в Берліні АІТ, яка сертифікована в Jobcenter та Agentur für Arbeit. Тобто ці державні установи можуть оплатити навчання тим, хто перебуває у них на обліку. Ясне діло, що Jobcenter в першу чергу зацікавлений з мінімальними витратами на обов'язкові мовні курси відправити вас на роботу, але якщо правильно подати документи та аргументувати необхідність IT-курсів для вас, то можна отримати позитивний результат.
Як це зробити, вам підкажуть спеціалісти АІТ на безкоштовній консультації, записатись на яку можна за QR-кодом, який я вивела на екран, або посиланням в описі до відео. Що то за IT-курси? Школа пропонує доступне та зрозуміле навчання для всіх, навіть якщо ви ніколи раніше не працювали в IT. Курси АІТ сертифіковані ДЕКРА, що гарантує визнання вашого диплома по всій Європі. Під час навчання ви пройдете практику на внутрішніх проєктах школи або в компаніях-партнерах, а також пройдете модуль з німецької мови, щоб швидше адаптуватися та почуватися впевненіше серед німецьких колег. Після навчання ви не залишитесь сам на сам із пошуком роботи. Спеціалісти АІТ допоможуть вам на кожному етапі – від створення професійного резюме до тестових співбесід і подання перших заявок на роботу. Тож, якщо ви хоча б раз задумувались про роботу в IT-сфері, запишіться на консультацію в АІТ та спробуйте отримати фінансування на навчання ще у 2024 році, бо в наступному це буде зробити складніше. А тепер поговоримо про візит канцлера Німеччини Олафа Шольца до Києва 2 грудня. Срібляста валіза Шольца, з якої він вийшов з вагону Укрзалізниці, стала приводом для безлічі мемів в українських соцмережах. Покажу своє улюблене відео.
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Цікаво, що не лише українці висміяли срібну валізу Шольца, німці створили свою версію візиту канцлера до України. До вашої уваги кліп під назвою «Mutter, der Mann mit dem Koks ist da», що перекладається як «Мамо, людина з коксом вже тут».
Der Mann mit dem Koks ist da.
Mutter, der Mann mit dem Koks ist da.
Сміливе відео, чи не так? За 3 дні на YouTube воно набрало майже 200 тисяч переглядів. Президент України Володимир Зеленський під час зустрічі в Києві повідомив Олафу Шольцу, що Україна хоче створити спеціальні органи в Німеччині та Польщі, які допомагатимуть українським біженцям знайти роботу або, якщо вони захочуть, повернутися додому. Питання: то знайти роботу в Німеччині чи повернутися до України? Програма, яку планує впровадити Україна, буде націлена на те, щоб допомогти українцям не тільки знайти роботу, але й пройти навчання, якщо це потрібно, або навіть розпочати власну справу. Це стане можливим завдяки створенню органів, які співпрацюватимуть з місцевими німецькими установами та підприємствами. І канцлер Німеччини Олаф Шольц цю ідею підтримав. Я, як журналіст, який розповідає новини, маю бути неупередженою, тобто висвітлювати події без особистих оцінок та симпатій. Тому прошу вас в коментарях написати все, що ви думаєте з приводу ініціативи Зеленського. І поставити лайк цьому відео, якщо ви й досі цього не зробили.
Я, до речі, президенту Зеленському запропонувала б іншу ініціативу – допомогти не з працевлаштуванням українців в Німеччині, з цим ми якось самі розберемося, а з тим, що паспортні сервіси за кордоном масово відмовляють хлопцям, які виїхали до досягнення 18-річчя у видачі паспортів. У чоловіків, щодо яких відсутній запис в реєстр призовників «Оберіг», не приймають документи для оформлення чи обміну паспорта громадянина України і закордонного паспорту. Це стосується і тих, хто виїхав до 22-го року, наприклад, на навчання, і тих, хто виїхав після повномасштабного вторгнення РФ в Україну і, відповідно, не встиг стати фізично на облік у ТЦК. Основні причини відмов у відсутності механізму автоматизованої постановки на облік чоловіків, які перебувають за кордоном, у законодавчій вимозі перевіряти військово-облікові документи під час оформлення паспортів і у відсутності можливості сплатити дистанційно штраф через те, що громадянин України не стоїть на обліку. Проблема в реальності насправді така, що попри прийняття урядової постанови про спрощення процедур, технічна реалізація затримується. Більшість звернень до паспортних сервісів завершуються відмовами навіть у тих випадках, коли громадяни не підлягають мобілізації. А зараз перейдемо до важливих новин для українців в Європі. У Грузії дев'ятий день тривають масштабні протести, викликані заявою прем'єр-міністра Іраклія Кобахідзе про відмову від переговорів щодо вступу до ЄС до 28-го року. Це рішення викликало хвилю невдоволення серед населення. Учасники протестів у Тбілісі влаштували штурм парламенту, розбили вікна будівлі та запустили феєрверки. Вони також спалили опудало засновника правлячої партії «Грузинська мрія» Бідзіни Іванішвілі, звинувачуючи його у співпраці з Москвою. Поліція застосувала водомети та сльозогінний газ для розгону натовпу. Демонстранти вимагають відставки уряду, проведення дострокових виборів та звільнення понад 300 затриманих під час розгону мітингів. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі підтримала протестувальників, закликавши уряд відмовитися від антинародних рішень і продовжити рух до європейської інтеграції. Грузинська опозиція продовжує закликати людей виходити на вулиці, а акції протесту лише набирають обертів. У відповідь уряд не демонструє готовності йти на поступки, що створює загрозу подальшого загострення ситуації в країні. Словаччина змінює правила допомоги для українців. Починаючи з березня 2025 року, Україні скоротять терміни підтримки новоприбулих біженців. Тимчасове розміщення надаватимуть на 60 днів замість 120, а фінансова допомога буде лише протягом 2 місяців. Уряд обґрунтовує рішення економією 2 мільйонів євро, хоча опозиція вважає зміни нелогічними та поспішними.
У своїй підтримці Словаччина зробить виняток лише для пенсіонерів, дітей до 5 років та одиноких опікунів із малолітніми дітьми. Українці ж прогнозують, що це рішення змусить багатьох шукати притулок в інших, більш лояльних країнах. Швейцарія також змінює умови для біженців. Парламент країни підтримав ініціативу щодо жорсткішого доступу українців до статусу тимчасового захисту С, запровадженого після початку повномасштабного вторгнення РФ. Пропозицію ініціювала найбільша політична сила країни – Швейцарська народна партія, отримавши підтримку обох палат парламенту. Нові вимоги обмежують цей статус лише для осіб, які тікають з окупованих або районів України, які безпосередньо постраждали від конфлікту. Попри ці зміни, уряд Швейцарії наголошує, що статус С залишатиметься чинним, поки ситуація в Україні не стабілізується. Він діятиме як мінімум до березня 2026 року. Наразі статус С мають близько 66 тисяч українців у Швейцарії. У Литві із січня 2025 року не прийматимуть іспит на водійські права російською мовою. Теоретичний іспит проводитиметься виключно литовською або іншими офіційними мовами Європейського Союзу, за винятком випадків, що стосуються громадян України, які проживають в Литві та мають тимчасовий захист. Під час практичного іспиту кандидати, які не володіють жодною з цих мов, зможуть скористатися послугами перекладача. Для осіб, які почали підготовку до іспиту за старими правилами, буде встановлено перехідний період. За даними державної компанії Реджитра, у 2022 році іспити з теорії водіння російською мовою складали 10 381 раз, а за перші 11 місяців 2023 року 11 560 разів. На завершення цього випуску рейтинг найкращих міст для життя іммігрантів у 2024 році. Рейтинг Мерса враховує 39 факторів, серед яких політична стабільність, рівень охорони здоров'я, освіти, житлові умови, рекреативні можливості, екологія та безпека. Його використовують міжнародні компанії для прийняття рішення щодо компенсації та розміщення працівників за кордоном. Перше місце у рейтингу за розвинену інфраструктуру, низький рівень злочинності, багате культурне життя та прихильність до сталого розвитку посів швейцарський Цюрих. Далі йдуть Відень в Австрії, Женева у Швейцарії, Копенгаген у Данії, Окленд у Новій Зеландії, Амстердам у Нідерландах, Франкфурт у Німеччині, який зайняв сьоме місце, потім Ванкувер у Канаді, Берн у Швейцарії і 10-те місце у Базеля в Швейцарії. До речі, напишіть в коментарях, хто звідки дивиться мої новини, бо з'явилося багато нових підписників і я буду рада познайомитися з вами ближче. Нагадаю про лайк та підписку на канал. Доводиться про це постійно говорити, щоб потрапляти у рекомендовані відео на YouTube. Побачимо з вами наступної п'ятниці о 18:00 з новою порцією важливих новин. Дякую за перегляд, до зустрічі!